До цієї системи зупиняли склад, але зараз, коли є ця система W M S, склад не зупиняється. Був у нас Михалич, якому шістдесят плюс років, і він брав Т С Д і читав з нього, і все робив.
Угу.
Тоді молодь вже вся дивилася, все, брала і працювала.
Стабільність чи інновації?
Стабільність та інновації. Період десь тиждень – це буде нагрузка на людей. Це треба розуміти, без цього ніяк вони не обійдуться. Але потім це все воно вирівняється і буде легко працювати. Була така ситуація, коли все відсканували, а наш співробітник не зберіг ці файли, і прийшлось все наново робити.
Один день без Wi-Fi на складі. Катастрофа чи нормально?
Катастрофа. Ми зараз і на інших наших філіалах будемо запроваджувати цю систему.
Вітаю! Ви на каналі ABM Cloud. Мене звати Роман Курдін, я комерційний директор департаменту W M S компанії ABM Cloud. Сьогодні ми в гостях у компанії «Мінеральні води України» і поспілкуємося з директором філіалу Дмитром Володимировичем. Доброго дня!
Вітаю, Романа.
Сьогодні ми дізнаємось про досвід використання в компанії системи W M S. Тож, поділіться спочатку трошки інформацією щодо діяльності компанії «Мінеральні води України» та вашої ролі в цій компанії.
Ми, компанія «Мінеральні води України», вже більше п'ятнадцяти років на ринку України, займаємося логістичними послугами, а також послугами з доставки продукції по торгових точках і мережах. Компанія наша е, має філіали не тільки в Києві, але й в Харкові, Білій Церкві, Умані, Черкасах та біля околиць Києва.
Угу. А яка безпосередньо ваша роль в компанії?
Я являюсь керівником цього філіалу в Києві. Наразі вже тут працюю більше як п'ять років.
Якщо загал-, говорити загалом по компанії, яка е, ваша доля ринку на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день це приблизно відсотків двадцять.
двадцять відсотків ринку – це доволі непогано. А якщо говорити про а, загальну площу складських територій на цьому об'єкті та загалом по Україні?
На цьому об'єкті в нас площа близько п'яти тисяч квадратів. На регіональних філіалах теж від п'яти до десяти тисяч квадратів.
А, тож, можливо, давайте подивимось сам об'єкт.
Будь ласка, йдемо.
Отож, з якого року ви працюєте на цьому об'єкті?
На цьому об'єкті ми з дев'ятнадцятого року і до цього часу, поки не збираємось переїжджати, так як геолокація нам підходить, біля дороги окружної, заїзди, виїзди гарні, так що плануємо тут і залишитись.
Угу. Ну да, локація гарна, не сперечаюся. Власне, а коли, і більше да, мені цікаво, як саме прийшла ідея щодо автоматизації а, об'єкту і переходу там до W M S-системи?
А ідея прийшла в тому, що запити були вже від самого складу, що треба вже щось робити з оптимізацією. Це і людський ресурс, і нагрузка на самих комірників. І тоді ми почали вже шукати в інтернеті, як можна е, інтегрувати якісь системи під наш склад, під нашу роботу. І таким чином вийшли на вашу компанію.
Отже, якщо ми кажемо про один тиждень активного впровадження, якщо рахувати весь проект загалом, тобто від моменту, коли а, вперше приїхала на ваш склад команда, до моменту, коли ви повністю автономно працюєте а, без компанії-підрядника, скільки загалом зайняв цей етап?
Е, Цей етап зайняв приблизно е, від двох з половиною до трьох місяців. Перейшли взагалом через три місяці на автономну роботу. Якщо якісь помилки виникали, нам допомагали вже ваші фахівці, які виправляли помилки, е, налаштовували нам е, систему під нашу інтеграцію. І загалом зараз все працює якісно і чітко.
Угу. А ось щодо до інтеграції, можливо, якісь були нюанси, складнощі, як вона взагалі швидко писалася, можливо, пам'ятаєте?
Е, Писалося швидко. Ш- В чому була проблема? Це відсканувати кожну одиницю товару S K U, щоб е, залити в систему. Це був саме складний етап, на якому проходили, сканували кожну комірку, кожну продукцію, палет і вводили це, е, зайняло близько тижня.
Угу. Це була, умовно, повна інвентаризація перед початком переходу, власне, на саму систему W M S, правильно розумію?
Так, да, так. Інвентаризація повна пройшла, і таким чином вже вирівняли все і запровадили е, самостійну е, роботу.
Угу. А ось коли ви інвентаризацію проводили, ви її як, зупиняли склад, наприклад, перераховували все, чи вона якось поступово, паралельно з роботою складу відбувалася у вас?
Е, До цієї системи зупиняли склад, але зараз, коли є ця система W M S, е, склад не зупиняється, є можливість е, рахувати певні позиції, також є е, змога вигружати якісь машини, відгружати продукцію, не встановлюючи процеси.
Угу. А ви інвентаризацію, ось якщо казати наразі, а в яких розрізах робите? Там, в розрізі категорій, рядів, секцій, конкретних S K U, наприклад, чи як саме?
Е, Робимо інвентаризацію по конкретному постачальнику. У нас, да, постачальники такі, як е, Сандора, ми логістичні партнери, Перша Приватна Броварня, Біола і Нові продукти України.
Ага, в розрізі постачальників. Угу.
Е, Продукції S K U дуже багато, але З урахуванням цієї системи інвентаризація проходить повна, повного складу за годин шість.
Угу, це по всього складу, прямо умовно.
Да.
Непогані результати. А ось якщо кажемо, продовжуючи історію з інвентаризацією, а як це сприймається персоналом? Простіше їм стало, складніше? Як це відбувалося під час самого впровадження? Цікаво, тому що а, доволі часто персоналом приймається неоднозначно а, впровадження W M S-систем. Як це було у вас саме?
В нас до цієї системи все було в паперовій формі. Тобто брали лист бумаги, там, де були ес ка ю, і рахували. Потім переносили в таблиці, підрахунок, да, це було дуже довго, дуже складно.
Там щось викреслювали, мабуть, наверняка.
Зараз же можна відсканувати любу комірку, там показується і залишок, підрахувати можна все, що угодно, звіритись з системою, яка інтегрована в нашу один ес-ку, і там все видно.
Угу.
І розбіжність, якщо є, і яка кількість, і навіть партія, і дата виготовлення.
А, умовно, персонал зараз вже не хоче переходити зворотньо на паперові носії, правильно розумію?
Ні, не хочу. У нас була якась ситуація, коли був блекаут і генератор вийшов з ладу, таке трапилось, і прийшлося екстрено е, збирати продукцію в паперовій формі. Це було дуже важко, це було складно, і персонал після цього взагалі сказав, чи або не вийдемо на роботу, або щось робіть.
Зрозуміло, зрозуміло. Якщо брати саме цей персонал, чи, можливо, ви помітили якісь якісні зміни, там, чи то по швидкості, чи то по прозорості, чи по якихось інших критеріях. Ось дуже цікаво отримати зворотній досвід вже після якогось часу, після впровадження системи.
От, після впровадження системи у нас по складу, що ми домоглись, це убрали пересорти продукції, це убрали нестачі, і це зекономили час на відборку товару, людський ресурс зекономили. Так що от в цьому плані система працює гарно.
Угу. А якщо брати, наприклад, кей пі ай там, окремої людини, а, чи заміряли ви там до впровадження, після впровадження?
Е, заміряли. Е, зараз набагато швидше працює людина, так вон, як вона вже е, не читає з бумаги ту позицію, яку треба, а підходить до комірки, де є штрих-код, і вона бачить, що така-то кількість такої позиції, і все.
Угу. А, а зараз блок швидкі питання-відповіді. Продукт, яким найбільше ви пишаєтесь?
Е, компанії PepsiCo.
Стабільність чи інновації?
Е, стабільність та інновації.
Товар, який приносить найбільше прибутку?
Е, всі товари приносять прибуток.
А найбільше?
Нема таких, всі, абсолютно всі. Любий товар – це і є прибуток.
Один день без Wi-Fi на складі. Катастрофа чи нормально?
Катастрофа.
Який K P I показує, що колектив працює добре?
Е, дев'яносто відсотків K P I.
Що для вас ефективний склад в двох словах?
Це е, виконані все замовлення вчасно.
Найнезвичніша ситуація на складі, яка у вас відбувалася?
М, Блекаут.
Що найчастіше губиться або плутається на складі?
Це маленький товар, такий як цукерки.
А якщо говорити щодо поточної ситуації, а підкажіть, будь ласка, як ви організовували роботу складу вже під час початку війни? Можливо, якісь були виклики, складнощі, як це у вас відбувалося?
Е, На початку війни е, у нас залишилось персоналу десь близько десяти відсотків, той, який міг працювати, якісно обробляти замовлення. Е, В період десь е, тижня набрали новий персонал і за допомогою цієї системи швидко е, обучили його. І таким чином не втратили контракти наших постачальників, логістичних партнерів, і зараз ми з ними працюємо.
Угу. А скільки зараз займає часу навчання людини? Ось по, по цьому прикладу, який ви розповіли.
Е, Навчання людини займає близько чотири-п'ять годин.
Угу.
Це можна все зрозуміти, там інтерфейс вдалий, все читабельно, нічого не треба там видумувати.
Угу, угу. Дмитро, а ось якщо говорити з висоти вашого досвіду, а що б ви порадили особисто тим компаніям, які зараз лише задумуються над впровадженням W M S-системи, на що звернути увагу, як підготувати свій склад до цього? А ось ваша порада цікава.
Е, Перш за все, це треба розуміти, для чого надо, потрібна ця система. Якщо ви хочете зекономити час і людський ресурс, ця система підходить. Якщо просто запровадити е, для того, щоб е, сказати, ця система в нас є і вона нам треба, я не можу таке сказати. От треба спочатку підготувати персонал, е, щоб все, буде така система, яка облегчить вам роботу, і завдяки якої можна брати ще, наприклад, інших постачальників, розвивати свій бізнес, і це завдяки цій системі все до цього йде.
Угу. А ось ви казали по підготовці персоналу. Як на досвіді вашої компанії, як ви готували ваш персонал до впровадження?
До впровадження готували морально. Були випадки, коли не хотів там співробітник працювати, але коли я навожу приклад, був у нас Михалич, якому шістдесят плюс років, і він брав Т С Д і читав з нього і все робив, то тоді молодь вже вся дивилась і все, брала і працювала.
Угу. Це можна працювати.
Да.
Зрозуміло. А ось якщо ми кажемо, те, що я питав раніше ще, якщо ми кажемо, що компанія вирішила, що їй це потрібно, як їм ліпше готуватися до цього впровадження? Що вони мають зробити, на що звернути увагу? От ваші поради.
Треба звернути увагу, це період десь тиждень, це буде нагрузка на людей. Це треба розуміти, без цього ніяк вони не обійдуться. Але потім це все воно вирівняється і буде легко працювати, тому що ця система інтегрується в любу систему в офісну, там, веску, на якій працює філіал, фірма.
Угу.
Так що це не треба боятись цього.
Угу. Ну, головне завдання, щоб люди були і морально готові, і мали ресурси а, на саме це впровадження.
Так, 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 так.
Угу. А, так, насправді все вірно, тому що під час впровадження завжди працюють дві команди. Це, звісно, команда вендора, яка займається, відповідає за запуск системи на об'єкті, але безпосередньо впливає і команда, власне, замовника. Зазвичай це виділяється куратор проекту, куратор складу або директор по логістиці і окремий відділ ай ті, який готує інтеграцію між обліковою системою та системою дабл ю ем ес.
Так, в нас ці команди є. В нас є і комірник, і завсклад, який працює з системою, а також є ай ті-відділ, який в випадку якихось, якихось проблем може під'єднатись і виправити все це. Так що, ну, якщо не будемо е, е, взаємодіяти там між собою, це результату не дасть.
Так, це синергія роботи двох команд. Абсолютно погоджуюсь з вами. А, Дмитро, а ось щодо розвитку складської логістики мінеральних вод України. А які на вас наразі плани, а які виклики, а, стоять перед компанією?
Плани ми зараз і на інших наших філіалах будемо запроваджувати цю систему. Наразі в ближній час це буде на Мартусовці. У нас є там філіал, де зберігання і відвантаження йде логістика.
Угу, угу.
А потім вже по іншим філіалах.
Угу, угу. Ну, до речі, тиражування системи зазвичай відбувається швидше, ніж запуск пілотного об'єкту. Як мінімум, процес, процеси вже вивчені, а як максимум інтеграція вже готова між системами, і тут є зазори для зменшення терміну впровадження на цих об'єктах.
Так.
І останнє в мене питання на сьогодні. Дуже цікаво, можливо, ви зможете згадати якусь цікаву історію з впровадження, або е, смішну, або складну. Що було в реальному кейсі під час впровадження цієї системи?
Коли запускали сам проєкт, я навіть сам залишався на ніч, був ваш представник також, і ми на ніч, да, щоб подивитись, як працює ця система і все.
Також на ніч.
І була така ситуація, коли все відсканували, а наш співробітник Не зберіг ці файли, і прийшлось все наново робити.
І скільки часу сканували все це?
І сканували близько чотирьох годин, і пішло все наново. Але справились. Задача була поставлена до шостої ранку це все зробити, щоб в сім годин вже система працювала. Все було злагоджено.
У вас якраз був затор чотири години, щоб це все зробити заново.
Да, да. Але була. Ну, якісь бувають ситуації, ну, таких критичних, щоб взагалі нема.
Да, я завжди питаю це наших клієнтів, тому що на кожному впровадженні якась унікальна історія, десь комірники там в нічну зміну можуть спати, інколи виявляємо, а десь про якийсь процес забули розповісти, наприклад, ще під час обстеження, ой, ми згадали. Тому у, у, у кожного клієнта є якась своя така частина, історія, і вона додає а, живості проєкту, насправді.
Ну, це не без того. Так, так.
Дмитро, дякую за цікаву і відверту розмову.
І вам дякую. До зустрічі.
Друзі, а якщо вас цікавлять питання автоматизації, логістики, розвитку бізнесу, підписуйтесь на наш YouTube канал. Сьогодні ми в гостях у компанії «Мінеральні води України» і я поспілкаюсь, поспілкуюсь з директором філіалу. Поспілкаюсь. Мене звати Роман Курдін, я комерційний директор департамент, департаменту. А! А зараз блок швидкі питання від, від... А зараз блок швидкі питання відповіді. А найнезвичніш... найнезвичайніше. Дмитро, дякую вам за відверту розмову. Відверту яку? І цікаву. Дмитро, дякую вам за цікаву та розверту, розверту розмову. <laughs> Тут фраза, два, два слова.